Привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу історію свого аккаунта в кар паркінг. І ви зразу спитаєте, ти що, просто хочеш показати аккаунт, де в тебе просто якісь вініли і все? Друзі, не так все просто. Е, діло в тому, що в мене аккаунт з великою історією, йому вже два-три роки, не знаю точно, і на цьому аккаунті є багато тачок, в яких є дуже класна і цікава історія. Звісно, це не всі машини на аккаунті і навіть не більшість. Цих машин буквально штук п'ять, і я вам розкажу про кожну. Чайні вініли я показувати не буду. І так, поїхали. А перед початком цього відео я хотів би попросити вас підписатися на цей канал, поставити лайк на це відео, тому що я кожен день стараюсь, кожен день записую для вас нове відео і радую вас контентом. Разом вам скажу, що краще дивіться це відео до кінця, тому що в кінці відео буде невеличкий подарунок для тих, хто додивився це відео до кінця. Перша машина, з якої ми почнемо, це Nissan джі ті ар ар тридцять п'ять. Він має дійсно легендарний. Зараз я розкажу і покажу чому. Ось такий вініл, може навіть хтось його знає, хтось його пам'ятає. Це мій Nissan, на якому я знімав тіктоки. Може хтось пам'ятає, колись два-три роки назад, навіть рік назад в тіктоці був популярний дріфт та вініли на Nissan джі ті ар. І я також в цьому тренді взяв участь. Чому він такий легендарний, якщо ти на ньому просто знімав тіктоки, спитаєте ви. А діло все в тому, що саме на цьому джі ті ар я проводив дуже багато сходок з підписниками, я робив розіграші, конкурси, дуже багато відео з дріфтом зняв, дуже багато колаб з різними популярними на той час тіктокерами по карпаркінгу я зняв з ними колаборації. Та, в принципі, цей джі ті ар дуже легендарний. Зараз я вам покажу от відос з ка пе Карвіном, як ми знімали, може хто знає такого. Також той, хто шарить по цій темі, сто відсотків знає Бодіка, сто відсотків знає Пальму, сто відсотків знає і всіх інших тіктокерів. Таким чином я знімав, знімав відео і набрав аж тридцять тисяч підписників. Це моя була перша така популярність, нібито мені здавалося, що це дуже багато, я був тоді малим, мені було всього тринадцять років. Потім сталося те, чого я саме більше всього боявся. Мій аккаунт заблокували, коли там було тридцять одна тисяча підписників. Я тоді дуже розчарувався, але не здався і просто створив новий аккаунт по карпаркінгу. Знімав карпаркінг, в мене нічого не виходило. І я просто закинув цю ідею з карпаркінгом, та цей джі ті ар остався в мене стояти два-три роки, просто він в мене був на аккаунті і я з ним нічого не робив. Ось така історія цієї машини. Переходимо далі. А на черзі у нас не менш легендарна машина, це ось така бі ем ве ем п'ять еф дев'яносто. Діло в тому, що вона теж участвувала в моїх відео, і я на ній зняв дуже багато тіктоків. А також цю машину мені подарував друг, тому що я вам розкажу зараз цю історію. І так почали все з того, що я захотів собі ем п'ять, щоб знімати відоси. Але я хотів її красиву, щоб був вініл.
До речі, друг мені її не зовсім подарував, а зробив вініл. Зараз я все розкажу. Я йому тоді сказав, що хочу, щоб він мені зробив вініл, бо я не вмію, а він це вмів робити дуже добре. Ну, я йому даю цю машину, і він через дві години каже, присилає мені фото, де моя М п'ять в дуже красивому вінілі. Я говорю: вау, він мені дарує, я дякую, я радий, і також зняв на ній дуже багато TikTok. Зараз ви, правда, можете побачити, що вона білого кольору, на ній ніякого вініла немає, але, на жаль, я його просто зняв. А ось і наступна легендарна машина, і по ній можна зрозуміти, що вона теж зв'язана з моїм тіктоком. І, в принципі, воно так і є, тому що тоді я влаштовував сходки, і мені на соці підписник подарував цю машину, сказав: на, це тобі, катайся, знімай на ній тіктоці. Я теж познімав на ній, але на ній, якщо чесно, я знімав дуже небагато. Але теж я її ціню, так як це подарунок від підписника, теж якась пам'ять. Але в цій машини не така велика історія, як у інших двох. Переходимо далі. А ось іще один подарунок від підписника, і це Porsche дев'ятсот одинадцять. І в принципі всі вініли, які в мене є, вони якось зв'язані з подарунками або з моїм тіктоком. Зараз переходити до більш новіших машин, і зараз ви бачите М чотири, на якій я прямо зараз знімаю свої тіктоки, або скоріше всього буду знімати, тому що я їх вже зняв, але ще не виклав. А ще подивіться на цей дуже красивий зовнішній вигляд. Я її дуже люблю, це класна тачка, в принципі. Ось ця машина, яка, можливо, в майбутньому стане легендою, така як джі ті ар або ем п'ять еф дев'яносто. Діло в тому, що я зараз прямо на ній знімаю тіктоки, ютуби, шорти. Як ви можете прийти в мої шорти, подивитися, там вже дуже багато шортів з цією машиною. І на капоті написано назву каналу. До речі, цю машину мені подарував друг не так давно, а я зробив з неї свій вініл, підробив її під себе. Ну а зараз ви бачите ту машину, з якої все починалося, з якого почалась в принципі історія цього аккаунта. І так, перейдемо в три роки назад, коли я тільки дізнався про кар паркінг і тільки його установив. Зразу ж я побачив цю машину і захотів її дуже сильно. І почав виконувати оці квести з парковкою і заробляти гроші. І так я назбирав на цю машину, я збирав недовго, але кожен день по три-чотири години сидів і виконував ці квести з парковкою. Ні Тіктока, ні Ютубу, ні ніяких соціальних мереж. Тоді я зовсім не був знайомий з грою кар паркінг, тільки осваювався в ній. Та сам кар паркінг, в принципі, був зовсім інший, його зараз тупо не впізнати. Хто з олдів, лайк.
Да. Ще на цьому аккаунті збереглося ще щось цікавіше, окрім машин. Зараз я вам покажу те, що я беріг і буду берегти і далі. Заходимо в онлайн і ждемо, поки вона загрузиться, і зараз я вам покажу. І так, на цьому аккаунті збереглося дуже багато моїх друзів і тіктокерів, з якими ми знімали відоси разом. І так, перший, хто ми бачимо, це Пальма Т Т. Я думаю, ті, хто тоді дивився TikTok, його знають і грав в кар паркінг. Е, К П Карвін, теж я вам про нього розказував, теж ми з ним знімали відео. Да, далі Бодік, е, я думаю, легенди його знають, він легенда. Лімончик, К П теж був, Бодік інший аккаунт, Підбуль теж тіктокер, і Мондей це мій друг, який мені подарував B M W M п'ять F дев'яносто, і він теж знімав тіктоки зі мною разом. Рамірос теж, е, він зараз, до речі, знімає кар паркінг, і він мені подарував оту беху, яку ви бачили недавно. І Ром Defender теж мій друг. Ось, як і обіцяв, невеликий подаруночок для тих, хто додивився це відео до кінця. Я розіграю ось цю акулу. Щоб її отримати, вам потрібно підписатися на цей канал, поставити лайк на це відео, написати в коментарі слово «хочу» та отримаєте цю акулу. Я виберу рандомно одного із вас і вручу йому приз. І так ви побачили, що у аккаунта дійсно багата історія, його я буду берегти і надалі, бережу зараз. І на цьому наш відеоролик підходить до кінця. Ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь на цей канал, діліться з друзями та коментуйте. А я бажаю вам всім удачі і всім пока.